Всім привіт! Спеціально починаю відео із заднього двору, щоб ви побачили, яка в нас сьогодні чудова погода. В таку погоду, звісно, не хочеться сидіти в хаті, зовсім не хочеться. Тож я йду прополоти свої клумби. Там в мене є оці глобуси, котрі треба обстригти. І хочу це сьогодні зробити. Софієчка спить, її посокотить Сашик, він вже прийшов зі школи, в неї буде другий сон. Вам сьогодні, до речі, ще вставлю у відео Софієчку, як знімала, кілька фото вам поставлю, їй сьогодні вісім місяців. Ну, а я швиденько втікаю, поки вона спить. Думаю, десь, може, годинку поспить. Ну, може, годинку не поспить, бо зазвичай другий сон в неї не такий довготривалий, як перший. В перший її сон я підготовлювала їй територію для зйомки, потім відправляла Віталіка на футбол, він сьогодні поїхав на турнір, треба було його зібрати. Тож в перший сон Софійки не змогла нічого зробити по вулиці. Ну, а тепер хочу вже використати час цей, бо в нас були дощі. Дощі кілька днів були, так достатньо лило. А, думаю, така погода теж довго не протримається, так що е, майже це останні дні, щоб щось зробити по вулиці, і потім уже буде або дуже холодно, або дуже мокро, щось таке.
На фоні чуєте сусідів. По вулиці кожен щось робить, всі стараються встигнути, поки гарна погода, бо знову передають дощів. Ну, але все ж таки я вирішила вам трішки реального звуку залишити, як воно насправді, навіть відчутно, як травичка відривається, коріння від землі. Трішки вам такого звуку залишила. Ну, дивіться, оця частина то в мене перед будинком, в нас її називають кішкерт. Оцю клумбу я робила в тому році. Тут у мене посаджені оці глобуси Данік, вони, напевно, називаються. Дуже їх люблю, тому що вони самі тримають свою форму. Форму кульки тримають самі, не треба робити з них форму, якось вони інакше не ростуть, лише таким гарним шариком. А це, виходить, у мене як заходити в двір, це глибша частина, ну, дальня, дальній кусок. Тут я садила трішки більші оці даніки, тому що тут більше холоду. А в передній частині садила трішки менші, думала, вони вирівняються, будуть однакові. І вони вже, оці передні, Ну, перегнали. Більше виросли, ніж оці задні. Так багато треба було дуже велику різницю садити. Я так не, необдумано трішки то зробила. Тепер в мене вже суттєва різниця між задніми і передніми. Ну, вже нічого не зроблю. Там менше світла і сонце менше попадає, а ці спереду краще більш на сонечку, бачите, оці, вони вже більшенькі. Ну, але їм теж є що. Побив їх Віталік, бачите, там є такі коричневі в кущиках відорвані віточки. Ну, є така хвороба, наприклад, в туй, що випадають гілки. Ну, а це в мене не хвороба, то Віталік завжди з м'ячом бігає по двору, б'є повсюду і десь він у нього відлітає, і по кущах також. Там у мене, дивіться, стоїть насос Сашовий на поле. Надіюся, не вкрадуть його звідти. Тут ще ця частина, де в нас хрест, а там ми також зняли огорожу. Будемо ставити таку саму, як ворота. Так, ну дивіться, що тепер ще придумала. А влітку, коли, ну, коли нарциси цвітуть, купила я собі букет нарцисів, а був він із цибульками. Тож я посадила в такий синій ящик, бо не знала, куди їх висадити, не знала, ну, не мала ще такої думки, де я їх хочу бачити. Ну, а тепер вирішила тут в углу, в куточку цьому, угол клумби, думаю, закочу оце волокно, і так класно буде навесні. Там у мене все лише зелене і кора, а так навесні вийдуть там нарциси. Надіюся, що буде дуже гарно. А ще, бачите, нарциси в мене, цибульки, як я повибирала з ящика, досить сильно я їх не обтрушувала, бо там такі великі коріння наросли, що майже на весь ящик. Так я їх з ґрунтом садила. Але побачила, що цибулька вибила вже такий, ну, пір'ячко своє. Не знаю, як то буде, чи то можна так було пересаджувати, чи не можна. Ну, я, звісно, ще той агроном, так що я <laughs> не знаю, чи, чи можна, чи не можна, я їх пересадила. Оці також мені дуже подобаються, і буду вже переходити, зараз буду переходити до наступної клумби, та, що йде в мене вдоль, але спочатку подивіться трішки кадриків Софійки. Софієчці було вісім місяців, це в нас дев'яте число. Я їй такі уривочки відео зняла, мабуть, виставлю такий рілс.
Ага, бачите, золотушечка моя. Такі гарні фото, думаю, вам також цікаво подивитися. Ну, а я вже перейшла до наступної клумби. Вона в мене, виходить, не як клумба, а просто вдоль двора йде така частина від сусідів. Ну, і тут у мене посаджені оці також глобуси. Є тут і данік, і є тут іще ці, оці. Ці не знаю зовсім, як називаються. А, ну, вони мені не подобаються. Є, вони такі якось, якщо їх не обстригти хоча б раз на рік, то виростуть такої якоїсь форми, як, <laughs> не знаю, кожна віточка собі, куди хоче, туди росте. А ще Віталік м'ячом трішки добавить, одну відіб'є, дві залишаться, то взагалі як <laughs> шарик з рогами виходить. Так. Взяла собі, в тому році я стригла своїми домашніми ножицями, просто великі ножиці, що в мене є. Дуже вже мені було важко, бо багато треба було, руки устали від того, що чик-чик-чик-чик. Тепер взяла від сестри, у неї оці ножиці. Думаю, спробую, як воно ними обрізати, і думаю собі придбати. Ну, але добре, що взяла, що не нараз я купила, а взяла попробувати. Мені це завеликі. <clears throat> Мені важко ними керувати. Мені зручніше було б, якщо б були вони трішки менші. Я брала б менший обсяг тієї території на цьому глобусу і не боялася б, що притну щось зайве. Мабуть, буду для себе брати трішки менші. Бачите, тут також поросло травою. Оцю, до речі, клумбу мені прийдеться переробляти повністю. А, може, в наступному році. Я коли оцю, оце тут садила, то я не знала, що треба ставити під кору. Просто пішла і купила, казали мені, що цю клійонку найберу, от я її і взяла. І виходить, що я постелила а, таку клійонку. На жаль, вам не зняла, десь потім, може, зніму. Ото, виходить, така як клійончаста. Ну, воно з кусочків плетена, щось там проходить, волога проходить, але повітря дуже мало. Е, ну, а виходить, кущикам і землі, в принципі, треба дихати. Волокно з цим справляється дуже добре. А ця клійонка, яку я поставила, така як мішковина чи щось таке клійончаста, дуже погано я зробила, але я того не знала. І тим більше вона рветься. З крайчику починає так, як, ну, такими ниточками тягнутися.
як ті білі мішки, що в них цукор продають чи муку, як воно так тягнеться по одну ниточку і відірвати неможливо. Ну, коротше, погана була ідея, то я про то не знала, так зробила, але я буду переробляти. Поставлю чорне волокно і вже добавлю нової кори, перекопаємо трішки землю, щоб вона подихала, думаю, в наступному році. Бачите, тут іще заліза цього багато, оцей, як воно, труба. Ну, я би назвала квадрат, але воно труба називається. То ще для тої частини, там, де хрест у нас, щоб вже було все однаково, та там теж нам треба покласти такі, такі, ну, такий паркан, як і самі ворота. Так, дивіться, як я тут обрізаю, обрізаю. Оцей найбільш гарніший шарик, тому що він більш дальній від воріт. Зазвичай Віталік завжди м'яча грає біля воріт і більше попадається тим першим і квітам, і шарам м'ячем по голові, <laughs> ніж. А цей, бачите, дальній, вже він не получає так багато <laughs> по собі м'ячом, тож він кращий на вигляд. Ну так, шари, котрі треба обрізати, у мене вже закінчились. Дуже строго мене не судіть, я <laughs> любитель, а не якийсь професіонал. Так просто, як вважала за потрібне, так і обрізала.
Так, ну що, я закінчила. Звісно, як знала, я ще той агроном, ну бачите, так приблизно тут один висить, такий лишній, можна було б його зірвати. Ну, а в принципі, так рівненько. Одна проблема, що вони ростуть у мене від сусідської стіни, виходить, нахиляються, йдуть туди, бо там довше сонечко, під стінкою холод більше, та а, не зовсім круглі. Ну, то лише ці. Оті, що зелені там, отой, а, круглими ростуть. Він слабенький, його буду винімати, а той краще. Їх навіть не притинала, вони самі держать таку гарну форму. А, хоча в тому році їх також обстригала, дуже були багато наросли, а в цьому році досить мало наросли. Ну і мені, чесно, було не дуже до них, я не, не вдобряла нічого, і зрідка лише поливала, так що то зато майже так слабенько й було. Так, а то я виставила з горщиків, ой, ну як казати, най пропадає, бо не живе, не, не якоїсь ненормальної, так що нема сенсу. Треба буде мені кудись намістити оцю. Не знаю назви квіт, квіти знаю накупляти, назви їх не знаю. Гортензії теж кудись хочу висадити, думаю, туди далі. За цими розами я їх сажала, ви бачили. А, посажу далі вже гортензії.
Получиться у мене до початку гаража вдоль такий бік з квітів. Так що потім ще буду сажати гортензії. Бачили ви, коли я садила, було в мене три. Це оця червона і ще дві, синя і голуба. До речі, ще в мене росте тут. А ну, хто згадає, що це? Хто вгадає, тобто. Потру, так будуть пальчики мої пахнути. Мабуть, вже здогадалися. Це лавровий лист. Дуже важко він приймався. Навіть е, половинка. Ух ти, загнило, там щось висипали сюди. Треба прополоти. Так, е, була така вітка товстіша тут іще. Бачите, одна висохла, лише з іншої пішло. Є така слабенька, тоненька, але є і з цього стовбура хорошого голівонька є. Буде жити. Так. Ну, я вже закінчила, зробила, що хотіла. Так, в тому сперед, перед будинком. У нас називають кішкерт. Так, трішки пелехата, не дивуйтесь. А, там прополола, там кустики ще дуже маленькі, їх обстригати не буду, хоча перші такі досить побиті, Віталік їх м'ячом побив. Оці великі так само, то він м'ячом побив, вони там всередині бувають відломані гілочки, то не хвороба та, що буває, що вимирають твої. А то Віталік наш м'ячом б'є і поламав їх. Так, думаю, будете питати, що то у мене ззаду так багато капусти. Мій чоловік займається продажею овочів і буває в нього замовляють таку нарізану капусту, ну, в мішочках по десять кілограм. Так що там у нас в гаражі, получається, в навесі гаражному вместо машин у нас капуста із тим, ну, млинок такий, котрим то він робить. Так що зато у нас капуста. А з воротами що? Ворота зварили. Раз поки що вони стоять, <laughs> зупинилася їхня робота. Треба ще попроварювати. Получається, якби в одній частині желізо зварене, в іншій частині ще треба приварити. Треба їх покрасити. Апарат, що роздвигає і закриває, вже поставили. А на калітці немає ні замка, ні ручки, все лише в процесі. Коли чоловік зайнятий на роботі, то ж не може робити те, що треба вдома. Я то розумію, так що а, на нього не, на, не давлю. А, так що потихеньку так робимо.
Люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па. Коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!